Юрій Вітюк, студент першого курсу радіотехнічного відділення Вінницького технічного фахового коледжу. Захоплюється спортом та радіоорієнтуванням. Освоїв стартові навички три де-моделювання за максимально короткий термін – два дні. Життєве кредо – лиш той, хто нічого не робить, не помиляється.
Юрій, я так розумію, пристрій ось.
Так.
Що це макет саме укриття. Я, я бачу двері, все правильно? А їх можна
Так.
Ще, ще зламай, візьми зараз.
Так. Їх можна чіпати?
Так.
Розкажіть, будь ласка, в першу чергу про це, тому що як людина, яка навчалася в технічному вузі, я розумію, що ні, жоден винахід просто так не з'являється. Обов'язково треба обґрунтувати, чому ми його робимо, проблематику, актуальність і далі все по списку.
Мета, місія.
Починайте готуватися до випускного якогось свого виступу.
Тяніть білет.
<laughs> Яку проблему намагалися вирішити?
Ми, е, так як сучасні реалії, уви, є тяжкі, ми передивилися, що на даний момент є актуальним. Актуальним є сховища. Багато з них зараз є або в не дуже доброму стані, або частіше всього під час тривоги закриті. Ми своїм проєктом е, хочемо зробити, виключити людину з цього списку, щоб сховище працювало автономно, незалежно від людини. Щоб коли починається тривога, воно само відкрилося і люди знали, що воно є і е, можна зайти. Е, Також е, буде сайт, який буде зображувати в реальному часі, де знаходиться сховище, скільки в ньому людей та показники повітря.
Стану повітря мається на увазі, так, сховище?
Так, стану повітря, чи немає там ніяких е, лишніх потреб, чи, чи спеціальної людини, яка там знаходиться.
Хто працював над цією розробкою?
Ем, ми в, в коледжі з, з,
З вашим керівником науковим, так?
з нашим керів...
Студенти мається на увазі?
так, з нашим керівником та з студентами першого та другого курсу.
Ви, до речі, якось моніторили ринок, дивилися, чи є аналоги? Тому що я знаю, що подібні системи існують на ринку, і вже як мінімум декілька років про це говорили теж. Запозичували в них якісь ідеї, чи все виключно авторське?
Е, Так, запозичували систему повітря та інші, але так, моніторинг повітря.
Моніторингу повітря, так? Угу.
А саму систему підрахування, підрахування людей ми ще не зустрічали.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, працює ваш прототип?
Е, Під час е, надходження на сайт е, тривоги будуть відкриватися двері та подаватися сигнал. Зараз, хвилинку. Та буде подаватися сигнал на світлодіод, що в даний момент нах- що знаходиться тривога. І- і-
Тобто, якщо говори, горить червоний, червона індикація, це означає, що лунає сигнал повітряної тривоги, так?
Так, та люба.
І двері автоматично будуть відкриватися, я розумію правильно?
Так, так, так.
Угу.
Та люба людина може зайти і датчик е, рук.
Ну, не люба, така малесенька, невеличка, хлоп...
Я прям, давайте зайду, можна?
Давай, давай, так.
Я прям така заходжу і...
Так. О! Одразу за двох людей тебе сприйняли.
<laughs> Бачиш?
Та,
Це датчик відреагував і порахував кількість людей.
так. Та також, коли ви зайшли, засвітилося світло, щоб економити електроенергію та зовнішнє живлення. Після того, як сховище заповниться,
Тут одразу є в них що.
Чекайте, я вам допоможу, давайте разом.
коли, да.
Зайшла толпа.
Це тебе, слухай, вже цілий табір зайшов.
Шестеро.
Шестеро. Давай ще чотири ходки зроби.
О, четверо. Я вийшла.
Ти, ти...
Цікаво.
Що буде, якщо заповниться максимально?
Буде відігруватися звуковий сигнал, що буде показувати, що сховище переповнене. Воно не закриється, просто буде сигнал, щоб ви могли розуміти, чи вам потрібно в нього, чи можете якесь інше йти.
Угу. Це, ну, що буде будь-який звуковий сигнал, який можна запрограмувати, я так розумію, так?
Так, любий.
Не такий, не лякаючий, <laughs> не відлякуючий людей.
Ні, ні.
Двері будуть знаходитися ось в такому відчиненому стані, тому що я бачу, вони щось сіпаються, хочуть то закритися, то відкритися.
Ні, то, то, да.
Це просто, Саш.
То вітер.
Да.
Да.
Вони завжди будуть відкриті під час тривоги, також всередині буде кнопка, яка аварійно може їх відкрити в разі заклинення механізму.
Я правильно розумію, що це табло, яке от прямо на цьому макеті знаходиться, воно і так і повинно бути в реальному укритті, де можна буде, яку інформацію там можна буде побачити?
Так, так.
Кількість?
Кількість людей максимальна, максимальна кількість людей, яка може в ньому знаходитися.
Ага, і відсотковий, я дивлюсь, від, відсотковий
Так.
Ну, це вже буде залежати від кожного сховища.
еквівалент.
Тобто там є якась лімітована кількість, скільки людей може в тому чи іншому сховищі перебувати, і, відповідно, так буде програмуватися ось ця система для кожного сховища. Що буде відбуватися, коли сигнал повітряної тривоги буде неактуальним? Тобто, коли відбій буде повітряної тривоги?
Датчики будуть реагувати на зменшення людей, та після того, як кількість людей дорівнювати нулю, відповідальному за сховище прийде оповіщення, що сховище звільнилося та автоматично закриється.
Так, там людина ще одна є. Будь ласка, попроси її на вихід.
Вийти?
Да, попроси на вихід, хай людина вийде. Так, все, вже нікого немає.
О, все дійсно, вийшла людина, все.
Хто в нас відповідальний за сховище? Юрій, ви?
Так.
Сповіщення прийшло?
Так.
Зачиняйте двері, будь ласка, все. Бачите, як ідеально працює?
Чомусь я кожного разу лякаюсь, коли ці двері зачиняються.
Слухайте, ну насправді круто, дуже круто. Як ви гадаєте, скільки, як далеко ви знаходитеся від от реалізації впровадження цієї технології безпосередньо у сховище нашого міста?
Ми обговорювали це з хлопцями і можемо вважати, що даний проєкт вже можна масштабувати в реальні масштаби будь-якого укриття.
Що вам для цього потрібно?
Ну, гроші.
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 Всього-навсього.
Гроші та час.
Е, тобто, м, якщо ва- у вас знайдеться якийсь там чи спонсор, чи фінансування, чи можливість взяти участь в якомусь грантовому проєкті, то е, ви можете забезпечити ось такою технологією сховища е, Вінниці.
Так. Так.
Е, В скільки потрібно для розробки одного ось такого забе- для забезпечення одного сховища?
Гроші ти маєш?
Е, Грошей, часу, ресурсів? Чи ви ще не, не рахували?
Ми ще це не рахували.